Бабкінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Щозими те саме кіно. Інтернет забитий інсайдами, багато українських футболістів, як завжди, відправляють у топ-клуби, малюють десятки мільйонів і пишуть про активний інтерес. Реальність, як завжди, значно приземленіша. Зазвичай січневе трансферне вікно – це більше про пожежі, які клуби намагаються гасити купівлею футболістів, травми, тривалі дискваліфікації, конфлікти з тренером і так далі. І якщо зняти рожеві окуляри, стане зрозуміло, більшість цих історій або недозріли, або взагалі не мають шансів. Туреччина знову стає одним із ключових напрямків. Історії навколо Михавка, Шапаренка та Циганкова показують головне: український ринок там добре вивчений, але купують лише тих, кого вважають готовими до негайного результату. Найближчим до реального трансферу виглядає саме Шапаренко через контракт, вік і ситуацію в «Динамо». АПЛ, як завжди, дивиться вибірково. Трубін і Ярмолюк – два різні кейси, але з одною логікою. Англійці готові платити, але не взимку. Січень – це час оренд і латання дірок, а не інвестиції по 40 мільйонів. Серія А обережно приглядається. Лунін і Довбик – приклади того, як українці вже не екзотика, а повноцінні кандидати на роль у грандах. Але Італія не пробачає сумнівів: або ти основний, або шукають іншого. Окремо стоїть історія Юхима Коноплі, можливо, найпоказовіша для УПЛ. Відмова продовжувати контракт – це сигнал не лише Шахтарю, а й усьому чемпіонату. Українські гравці більше не бояться йти. Хоча ставити умови стати найбільш високооплачуваним футболістом клубу, як на нашу думку, це вже перебільшення зі сторони футболіста. Вітаємо, друзі! Ви на каналі UA-FOOTBALL. Сьогодні обговоримо потенційні трансфери українських футболістів. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар, а з нас контент. Поїхали! Пройдемося детальніше по прізвищах. Все, що пишуть ЗМІ та інша наявна інформація. Михавко. Інтерес є, готовності нема. Як повідомляють ЗМІ, ще один турецький клуб зацікавився Тарасом Михавко, а саме Галатасарай, який приєднався до Трабзонспору в прагненні заволодіти футболістом, який є центральним захисником київського «Динамо». Михавко входить до числа гравців, яких розглядають як майбутні інвестиції через його виступи на регіональному рівні та вік. Трабзонспор, як і раніше, зацікавлений у придбанні талановитого українця, який раніше отримав позитивні відгуки від скаутської команди. За прогресом захисника збірної України стежить Галатасарай. Повідомляється, що бордово-сині намагаються швидко знайти варіант для посилення оборони через потенційний відхід Сердара Саатчі.
Про Туреччину останнім часом пишуть багато, але між стежать і купують зазвичай велика прірва. Михавко – це звичайно перспективний футболіст, який нещодавно дебютував за національну збірну у матчі відповіді кваліфікації на ЧС-26 проти збірної Франції. Але поки що це нестабільний гравець. Хоча навіть критика футболістів в Україні не заважає інтересу з-за кордону, там дивляться на потенціал. Але клуби рівня Галатасарая не заплатять серйозні гроші взимку за захисника, якого ще треба доводити до розуму. Динамо теж зараз не в тій ситуації, щоб віддавати його за копійки, а контракт до 2028 року означає, що його дешево не віддадуть, а дорого за такого захисника взимку ніхто платити не захоче. У підсумку класична історія зацікавленості без угоди. Висновок простий – це не трансфер, хоча чутка реалістична, але січень – малоймовірний момент для продажу. Трубін та АПЛ. Красиво звучить, але не зараз. Так, дійсно, багато хто пише про інтерес клубів АПЛ щодо Трубіна. Кілька клубів англійської прем'єр-ліги активізували інтерес до Анатолія Трубіна, і його трансфер у січні стає все більш реальною перспективою. І сам футболіст розглядає переїзд до Англії як пріоритет. АПЛ приваблює його, як і багатьох інших футболістів, своєю фізичною інтенсивністю, високим рівнем конкуренції, де він бачить ідеальну платформу для подальшого зростання. Ну і, звичайно, питання зарплат тут теж не на останньому місці. Хоча назви конкретних претендентів на нього поки не розкриваються, ЗМІ повідомляють про попередні контакти з декількома топ-клубами АПЛ. Але Бенфіка не продаватиме основного воротаря посеред сезону без крайньої потреби, а її зараз просто немає. Хоча клуб був готовий розглянути пропозиції в районі 40 мільйонів євро плюс бонуси. Якщо січневе трансферне вікно не принесе задовільних пропозицій, трансфер може бути відкладений до літа. Такі суми під 40 мільйонів – це точно не для зимового трансферного вікна. Тому, скоріше за все, це трансфер для літа і довгих переговорів, які Бенфіка любить проводити, вибиваючи великі суми з грандів європейського футболу за своїх футболістів. Тому у січні це шум, по-справжньому після завершення сезону. Лунін між бажанням грати і страхом помилки. Мілан надалі продовжує переговори про новий контракт з воротарем Майком Меньяном. Проте ситуація залишається складною, тому італійський клуб вже почав шукати заміну своєму основному кіперу. Як стверджує італійський ресурс, головним кандидатом на заміну Меньяну є українець Андрій Лунін. Додамо, що після приходу тренера Хабі Алонсо були надії, що, можливо, Лунін зможе скласти конкуренцію у воротах Тібо Куртуа. Але Андрій в цьому сезоні знову програв конкуренцію бельгійцю за місце в основному складі Реала, зігравши за команду лише два матчі. Усі говорять про Мілан, але мало хто ставить головне питання – а ким там буде Лунін? Першим номером чи черговим варіантом? У Реалі він другий, у Мілані може стати першим, а може й не стати. І міняти один топ-клуб на інший без чітких гарантій – це ризик, який може дорого коштувати, особливо голкіперу. Це можливо, але тільки якщо дадуть чіткі гарантії, а взимку такі речі трапляються доволі рідко. Висновок – шанс є, але це скоріше виняток, ніж правило.
Довбик – або прорив, або крок назад. АПЛ хоче фізичних нападників, а ще більше вона хоче результат тут і зараз. Довбик у Ромі поки не виглядає футболістом, за якого готові битися. Хоча лондонський Вестгем вже називався серед можливих місць нового працевлаштування Артема Довбика. Тепер це стає основним варіантом. Планета Рома наполягає, що молотобійці пропонують римському клубу угоду щодо українського форварда на певних умовах, які можна обговорювати. Таким чином вони хочуть закрити прогалину, яка виникне у їхньому складі після відходу Нікласа Фюлькруга. Він приєднується до Мілану, ця угода вже відбулася. І після неї у Вестгема фактично не залишиться яскраво виражених форвардів на постійній основі. Якщо Рома відпустить його взимку, це буде сигнал, що в нього не дуже вірять, і це ризик для самого Артема. Втім, настрій самого Довбика залишається незмінним. Він має намір залишитися і довести Джан П'єро Гасперіні, що він все-таки чогось вартий. Також до нього є інтерес з боку Евертона, Сандерленда, подейкують і про чемпіонат Саудівської Аравії. Висновок – трансфер можливий, але залежить як від тренера Роми, так і від самого Довбика. Конопля. Тихо і по-справжньому. Найменше шуму, найбільше реальності. Контрактна ситуація, позиція гравця, інтерес з Європи – все сходиться. Це не буде трансфер із фанфарами, але саме такі переходи і відбуваються взимку. Якщо хтось піде, то саме він. Інсайдер стверджує, що Шахтар наступного року може втратити одного із своїх гравців. Йдеться про захисника Юхима Коноплю, чий контракт з гірниками закінчується у вересні 26-го року. За його даними, після останньої пропозиції Шахтаря продовжити співпрацю, захисник відповів відмовою. Наскільки відомо, йому була запропонована річна зарплата в розмірі 800 тисяч доларів. Шахтар стоїть перед вибором – або продавати взимку, або втратити майже безкоштовно. Юхим Конопля найменш медійний, але найреальніший кандидат на трансфер. Контрактна ситуація тисне на Шахтар, позиція гравця зрозуміла, профіль підходить Європі. Які висновки ми можемо з цього зробити? Це один із найреалістичних виходів з УПЛ у січні 26-го. Шапаренко. Питання не в Туреччині, а в Динамо. Ще один турецький клуб цікавиться українськими футболістами. Бешикташ – не деградація. Це клуб, який в Європі грає і платить гроші. Шапаренко це розуміє. Питання в іншому. Чи готове Динамо перестати триматися за ілюзії? Бешикташ зробив нову пропозицію щодо 27-річного центрального півзахисника київського «Динамо», за якого влітку пропонували 12 мільйонів євро. Але тоді Шапаренко відмовився залишати «Динамо» і хотів допомогти команді пробитися в групову частину Єврокубків та допомогти захистити титул чемпіона України. Як пише турецька преса, гравець цього разу позитивно поставився до можливого переїзду в чемпіонат Туреччини. Та й на трансфері наполягає особисто головний тренер Бешикташа Серген Ялчин, якому дуже імпонує футбол Шапаренка. Додамо, що контракт Миколи з «Динамо» діє до 30 вересня 2026 року, і він готовий його продовжити для того, щоб клуб міг заробити гроші на його трансфері, якщо трансфер не відбудеться взимку. Один із небагатьох реально можливих трансферів цієї зими.
Циганков. Кожен гол запускає чутки. Циганков забиває, з'являється Туреччина. Але Жирона не продає, аби продати. А сам Віктор не виглядає гравцем, який мріє про такий крок. Відразу після дубля Віктора Циганкова за Жирону у матчі Ла Ліги проти Реал Сосьєдад з'явилася інформація про те, що у послугах українця зацікавлений турецький Фенербахче. У Циганкова 4 голи та 2 передачі у складі каталонців цього сезону. Трансфермаркт оцінює його у 15 мільйонів. Ще влітку послугами Віктора цікавився найбільш український клуб Суперліги Трабзонспор. Однак цей перехід так і не відбувся. Зараз він потрібен Жироні як ніколи. Команда не може знайти свою гру, знаходиться внизу турнірної таблиці і навіть може вилетіти в Сегунду. Якщо це станеться, то влітку трансфер буде більш ніж реальним. Але зараз це класика жанру. Гучне ім'я плюс відсутність ґрунту. Чутки заради чуток. Ярмолюк. Майбутнє вже визначене, але не в січні. Ярмолюк – це історія про зростання, а не про пожежний трансфер. Брентфорд прекрасно розуміє, що робить, і продавати взимку не буде. Усі розмови зараз – це підготовка ґрунту. Справжні новини будуть влітку. Наразі немає офіційних підтверджень трансферів українців на січень 2026-го, але є чутки про інтерес до Єгора Ярмолюка з боку топ-клубів АПЛ. І Брентфорд готовий його відпустити за суму від 30 мільйонів фунтів, хоча й не бажає продавати посеред сезону. Також згадується можливість його переходу до Роми. Що відомо про Єгора Ярмолюка? З'являється повідомлення про інтерес до Ярмолюка з боку великих клубів англійської прем'єр-ліги, і його трансферна вартість значно зросла, досягаючи близько 20 мільйонів євро. Брентфорд не поспішає розлучатися з гравцем, якщо не отримає вигідну пропозицію, щонайменше в 30 мільйонів фунтів. Згадується, що Ярмолюк може приєднатися до Артема Довбика у римській Ромі, куди він увійшов до шорт-листа клубу. Наразі Ярмолюк демонструє прогрес у АПЛ, отримуючи ігровий час, хоча й стикається з викликами найсильніших команд ліги. Тепер до підсумків. Зимове трансферне вікно 2026 року не стане проривом для українців. Воно покаже лише одне – хто готовий до змін, а хто й надалі буде просто зручною темою для чуток. Реальні трансфери робляться тихо, а гучні заголовки зазвичай нічим не закінчуються. Тому більшість інсайдів так і залишається тим, чим вони є – інтернет-шумом. Дякуємо за перегляд, друзі. Не забувайте підписуватися на канал. І якщо хочете, щоб ми продовжували створювати для вас контент, напишіть в коментарях, який трансфер вважаєте найбільш реалістичним. До зустрічі в наступних відео.